Друзі, привіт! Роблю першу підміну води ось у цій ванні разом з цими мальками мечоносця. Вони, в принципі, себе тут досить дуже комфортно почувають. Не міг би подумати, що у ванні їм буде так досить добре. Це звичайна пластикова ванна, ось така. Але вже досить назбиралося багато бруду і від яєць артемії ось такі залишки позалишалися на краях. Відповідно, мушу змінити. Ось так це все виглядає. Я тут ще додав мечоносців, не знаю. Тут бачу, що їм вже затісно. Маю ще одну ванну, спробую частину перемістити. Тому, друзі, кладіть вподобайки, лайки, зберігайте ці відео, підписуйтесь і, відповідно, будемо знімати ще. І ще одну ванну обов'язково поставлю, будете дивитися, переглядати та насолоджуватися тим, чим я насолоджуюся і разом зі мною. Дякую, друзі.